Зло не зустріне того, хто боїться Господа, але й у випробуванні він знову визволяється. Мудра людина не зненавидить закон, а хто лише вдає у ньому, як у кораблі під час бурі. Розумна людина вірить на слово, і для неї закон вірний, наче явне об'явлення. Приготуй слово і так послухай. Прив'яжи розумність і відкажи. Нутро нерозумного – колесо воза, і його роздумування, як вісь, що обертається. Кінь для розплодження, як друг, що глузує, він ірже під кожним, хто сидить. Чому день перевищує день і все світло дня в році від сонця? У пізнанні Господа були поділені, і він змінив часи і свята. З них він підняв деякі та освятив, і з них поклав на кількість днів. І всі люди із землі, із землі створено Адама. У безлічі вміння Господь розділив їх і змінив їхні дороги. З них поблагословив і підняв, і з них освятив і до себе наблизив. З них прокляв і впокорив, і повернув їх від їхнього стояння. Усі одне за його волею в його руці, як глина гончара, так люди в руці того, хто їх створив, щоб їх віддати за його судом. Навпроти зла – добро, а навпроти смерті – життя. Так само навпроти побожного – грішник. Поглянь на всі діла Всевишнього, так само два і два, один напроти одного. І я останній не доспав, як той, хто збирає за збирачами винограду. За благословенням Господа я випередив, як збирач наповнив тік. Пізнайте, що я не трудився для мене самого, але для всіх, що шукають напоумлення. Послухайте мене, вельможі народу, і сприйміть проводирі збору. Синові та жінці, братові й другові не дай власті над тобою у твоєму житті, і не дай іншому твого добра, щоб, розкаявшись, ти не був через них у злиднях. Так довго, як ще живеш, і є подих в тобі, не обмінюй себе на всяке тіло, бо краще, щоб тебе просили діти, ніж дивитися в руки своїх синів. У всіх твоїх ділах будь першим, не дай сплямити твою славу. У день закінчення днів твого життя і в час смерті роздай спадок. Їжа, палиця і тягар для осла, хліб, напоумлення і діло для раба. Забезпеч роботою раба і знайдеш спочинок. Розв'яжи йому руки і шукатиме свободи.
Ярмо і ремінь схиляють шию, а для поганого раба муки і рани. Пошли його на працю, щоб не був бездіяльним, бо безділля привчило до різноманітного зла. Постав на діла, так, як йому і належиться, і якщо не підкоряється, то тяжкими зроби колодки. І не вимагай надмірно від усякого тіла, і без суду нічого не чинитимеш. І якщо в тебе є раб, нехай буде як ти, бо ти його придбав кров'ю. І якщо в тебе є раб, май його за брата, бо потребуєш його як твою душу. І якщо зло йому вчиниш, і він, уставши, втече, по якій дорозі шукатимеш його?